В їх очах вдячність за турботу, любов і довіру. І хоча в кожного з них, як і у людей, своя доля, інколи зовсім непроста, та вони завжди залишаються вдячними та прив'язаними до людей. Так в клініці у доброго лікаря Айболита на сьогоднішній день проживає декілька тварин, і у кожного своя історія.
У неї стара травма обох передніх кінцівок, переломи. Вона у нас на реабілітації, вона більш так боїться і більш в будці знаходиться. Ну, дуже дружить з нашим кроликом, якого Крістіна евакувала з Донбасу. У нього був міксоматоз. В принципі, ця хвороба, ну, вважається невиліковною. Ну, деякі випадки лікування є, і цьому кролику стало легше. Він пішов на поправку і живе разом з цією собачкою, оба з Донбасу.
Живе в клініці і малиш, котрий потрапив сюди з переломом кінцівки і тазу. На даний момент він одужав і почуває себе добре. Ще складніша історія у рябчика.
Рябчик до нас попав, у нього була остеосаркома. Йому довелося, на жаль, ампутувати кінцівку, щоб зберегти життя. Він пройшов хіміотерапію і зараз добре себе почуває, але трохи набрав ваги і тяжко йому трохи ходити.
Серед інших особлива історія і у Рижулі, в котрої була травма хребта та ніг. Тепер вона виглядає досить привабливо і безмежно любить свого рятівника. А ось малиш дуже полюбляє жити в хоромах своєї господині, пані Наталії, котра займається грумінгом. Тут він почуває себе справжнім красенем і з задоволенням приміряє новий одяг.
Тому, якщо ви купуєте тварину, ви маєте знати, що ви маєте за нею доглядати. Якщо ви підбираєте тварину, то ви берете на себе відповідальність. Вона теж хоче їсти, догляду. І, мабуть, ну, в холодну пору в тепло її потрібно забрати. Не, не зовсім життя на вулиці є нормально.
Тож залишаємося людьми і, взявши на себе відповідальність, приручивши тварину один раз, повинні безумовно відповідати за неї. Адже вони для нас – це справжній земний образ безумовної любові і безмежної відданості. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.